Привіт, мої казковчики! І хіба ви знали? Сьогодні ж день Святого Валентина, тобто чотирнадцяте лютого. І в честь цього в нас в залі буде фотосесія. І ми зараз збираємося якраз на неї. Я вам покажу, що там буде. І нас фотографують. Всі фото будуть в інстаграмі. Переходіть на мій інстаграм по ссылці в описанні. Якщо ви не знаєте, як цим користуватися, то я вам ось на екрані ви бачите мій ем, нік. І ну що ж, якби будемо вже збиратися. Ну, а щоб ви довго не чекали, для вас це буде одна секундочка. Бачите, я зараз в майці. Раз, два, три. А ось тепер волосся. А тепер верхній одяг, Міша, не кричи. Ми вже вийшли з будинку. Їдемо. Ми вже вийшли з будинку. Їдемо. Ось так ми розминалися перед зйомками. Нагадую, усі фото будуть в інстаграмі. Тим більше ви бачите вже, який в нас буде фон.
Я так радувалася, ще й гралася трошечки кульками, бо їх там було дуже багато. Ще й, бачите, там мій братик бігав, грався з ними. Я там час від часу поправляла камеру і так далі. Брат Мішка кидався кульками <laughs> малесенький, такий смішний. Мені там дуже сподобалося. І ось ви бачите, як я зминаюся. Побігла вперед і назад. Мені дуже там сподобалося. Для вас це було дуже коротко і швидко. Одна хвилина дев'ятнадцять секунд. А для мене це було півгодини. Я стомилася добряче. І от у нас закінчилась невеличка фотосесія, ми йшли в Лімпопо і вернулися. Чекаємо таксі, щоб поїхати додому. Братик Мішка катається на качелях. Нічого не видно. Ладно. Сердечко у нас лишилося тренування. І ще одна кулька. Велика. І сердечко. Їдемо додому. Приїхало таксі. Сідаємо. Ай, машина. Ай, нічого не видно. Ай. Вийшли з автомобіля і йдемо додому. Ось і закінчився наш День Святого Валентина. Усі фото в інстаграмі. Хто не знає, як користуватися описанням, вот мій нік в інстаграмі. Просто введіть. Ну і бувайте!